Посол. Перезавантаження БЕБ, ну, Грігол, ваші оптимістичні думки.
Дякую, вітаю. Так, це не працює. Вітаю всіх. Працює, так?
Так.
Так, працює. Дякую за запрошення. Дуже важливої теми, починаючи з першої панелі і зараз дуже важлива тема для суспільства, для бізнесу, Бюро економічної безпеки. І модератор, шановний, і пані Тетяна, ну, просто допомогли мені, спростили мою задачу. Я не буду зараз говорити про той негатив, але, знаєте, от щоб рухатись вперед і правильно, я думаю, що ми потрібно зробити висновки з того, що відбулося. Да? Правильні висновки. Я перелічу декілька, ну, скажімо так, на мій погляд, на мій особистий суб'єктивний погляд, позитив. Позитив все ж таки закон про Бюро економічної безпеки, він гарний. Ну, в цих умовах, в яких його приймали, і в цих умовах, в яких ми живемо, він абсолютно нормальний для того, щоб його, якщо його правильно використовувати. Потім був ухвалений закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу України щодо запровадження діяльності Бюро економічної безпеки, да, пов'язане з цим удосконалення роботи деяких державних правоохоронних органів у 2021 році. Створено орган, про який ми говорили, починаючи з Майдану 2014 року. Є величезна кількість порядних, фахових, професійних людей, в тому числі, які працювали, які працюють сьогодні в правоохоронних органах, які мають бажання і хотіли би внести свій внесок для того, щоб створити новий орган. І тут одразу я скажу, я особисто був завжди противником того, щоб встановлювати квоти. Ну, по-перше, обмежити людей в їх правах, на мій погляд, неправильно, і ви наводили приклад Грузії. До речі, я вже останнім часом не наводжу приклад Грузії, але все ж таки згадаю, як робили, коли змінювали національну поліцію Грузії, створювали нову патрульну службу, дали можливості всім, в тому числі колишнім даїшникам приймати участь в конкурсі. І десь приблизно 2000 з цих старих пройшли через конкурс. Конкурс був дуже такий потужний, але пройшли. А потім через деякий час цих 2000 когось заарештували, тому що вони думали, що можна по-старому працювати. Хтось сам пішов. По сьогоднішній день залишилось десь приблизно, ну, не знаю, як на сьогодні, але там рік тому десь 500 представників старої там державної автоінспекції, вони залишились, продовжують працювати, тому що вони зрозуміли, що є нові умови, треба по-новому жити, працювати, і вони продовжили так працювати. А коли ми говоримо про деякі квоти, знову хочу підкреслити, це моя суб'єктивна думка. Ну, я пам'ятаю, декілька років тому, там, в тому числі в експертному середовищі, говорили там 30%, 20%, 10%, але а хто буде встановлювати ці квоти? 30, 10 чи 20? А це не шлях до можливої корупції. Тому що хтось буде визначати, оця людина має право, а ця людина не має права. Тому я думаю, що треба просто створити такі умови, щоб було важко пройти через той бар'єр. Саме головне, один із головних, на мій погляд, є бажання міжнародних партнерів, особливо в сучасних умовах, коли весь світ намагається допомагати Україні, в тому числі от по напрямку фінансової, матеріально-технічної допомоги для Бюро економічної безпеки. Але для того, щоб допомагати Бюро економічної безпеки, пан модератор, коли починав нашу панель, сказав: Бюро економічної безпеки, податкова міліція. Да? От знак равенства був поставлений. І насправді, коли 2 роки тому провели конкурс, я був учасником цього конкурсу, і потім був обраний новий директор. От скажу відверто, ну, може, да, я вперше у вас приймаю участь, але скажу, якщо б я був би директором, да, я ніколи б не зайшов в приміщення податкової міліції. Ніколи. А після того, як був переможець конкурсу, 4 місяці добивався того, щоб зайти в приміщення податкової міліції міста Києва на Шолуденка. Тому я розумію, чому цей знак равенства ставиться між, в тому числі по формі теж. Ну, я вже по змісту декілька прикладів наводила пані Тетяна, і ці приклади можна продовжувати. Ну і, знаєте, ми прийняли закон, створили новий орган, намагалися, щоб він був більшою частиною своєї там аналітичним органом, але за півтора року діяльності, в кавичках, Цього органу, влада, законодавча влада створила тимчасову слідчу комісію про імовірне зловживання цього органу. Одним словом, про негатив говорили, з боку суспільства і бізнес-середовища абсолютна недовіра до Бюро економічної безпеки, і бізнес-середовище має на це право. Що робити все ж таки, да? Ну, можна багато говорити, критикувати, але що робити? Ну, я не можу вказувати законодавцю, він дуже добре знає, що робити, але я все ж таки переконаний в тому, що, ну, скажімо, Комітет з фінансів, податкової та митної політики декілька півроку тому ініціював законопроект 9080. Ну, він там повисів трошечки. Зараз ініційований новий законопроект про так зване перезавантаження бюро або до змін до закону про бюро економічної безпеки, там, про що говорила пані Тетяна, там міжнародні учасники конкурсу і тому інше, так? Але от на минулому тижні наша асоціація, Асоціація платників податків, була першою, 4 жовтня ми зробили заяву в підтримку цього законопроекту 188, і майже всі українські асоціації підтримали, і більше того, і Американська торгівельна палата, і Європейська бізнес-асоціація. І навіть вчора повинні були в першому читанні голосувати, ну
Пішло не так.
Щось пішло не так. Ну, окей, ну, чекали півроку, почекаємо ще тиждень. На мій погляд, я з вашого дозволу просто скористаюсь тому, що я тут собі, тому що і пані Тетяна говорила про ризик-орієнтований підхід. Ми в минулому році, в червні місяці, створили робочу групу, долучили до роботи експертів з різних правоохоронних органів. І спочатку, в тому числі представників Бюро економічної безпеки, вони там десь 2 тижні прийняли участь, потім зрозуміли, що щось для них не зрозуміло. А ми були ініціаторами, щоб розробити той перелік, який потрібно для того, щоб цей орган став справді аналітичним. В тому числі ці аналітичні продукти правильно використовували, а не так, як використовує податкова міліція. Ну, на що вчились, так і використовують. Да? Я, з вашого дозволу, просто от зараз перелічу те, що ми вже підготували. Наші експерти підготували цілий перелік документів, які треба приймати Бюро економічної безпеки. Ризикоорієнтований підхід у забезпеченні економічної безпеки України, методологія проведення аналізу фінансово-економічних ризиків, методологія управління ризиками, етапи впровадження першої частини автоматизованої системи аналізу та управління ризиками, так званий АСАУР. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, але ми розробили декілька етапів, там, ну, скажімо, якщо можна показати на перший слайд, перший варіант, перший крок. Значить, на першому кроці. Ні, оце. Ні, далі, далі, далі. Оці схеми, будь ласка, да. Але не ті, да. Ми разом з IT, представниками IT-сектора почали працювати над цим, щоб максимально звузити можливості втручання так званого ручного впливу в діяльність Бюро економічної безпеки. Звичайно, перший, скажімо, вартість першого кроку десь приблизно 500 тисяч доларів, потім другий крок — це там 2,5 мільйони, а вже декілька десятків мільйонів вже третій крок. І на це, скажу відверто, ну, бюджет країни просто не дасть можливості сьогодні в цих умовах, в яких ми живемо, дати можливості фінансувати, але якщо ми створимо насправді транспарентний орган, то точно знаю, я багато разів спілкувався з нашими міжнародними партнерами, і вони готові допомогти фінансово для створення такого от всіх цих кроків, для того, щоб Бюро економічної безпеки не проводило якісь там маски-шоу. До речі, я згадаю ще одну річ, от пані Тетяна згадувала там 17-18 роки, я пам'ятаю, були в Грузії, от буквально декілька слів з вашого дозволу, в Грузії разом з пані Южаніною, вона очолювала тоді комітет з фінансів українського парламенту, і я організував зустріч в слідчому департаменті Міністерства фінансів Грузії. Так називається аналогічний орган Грузії, слідчий департамент Міністерства фінансів Грузії. І на зустрічі там піднімалось питання, в тому числі, чи є у цього слідчого департаменту, скажімо, спеціальний підрозділ, який може устраювати там Силовий. Шоу, силовий. І да, вони сказали, є, але було сказано з боку грузинських колег, що вони останні там 2 роки, ну це було в 18-му році, 2 роки навіть там одягають, тренують, але не застосовували ні разу. І пані Ніна тоді запитала: ну, я так розумію, що ви застосовуєте цей спеціальний загін для того, щоб прийти до бізнесу. Якщо вам не дають якісь документи, то прийде той спецпідрозділ і буде забирати документи. І я по сьогоднішній день, вже пройшло 5 років, бачу керівника, очі, такі великі очі оцього керівника, який сказав, що значить не віддають документи. Якщо прийшов детектив з рішенням суду, то немає питань, то віддають будь-які документи. Навіщо тут загін? А тоді пані Ніна запитала, а для чого вам тоді спецпідрозділ? А спецпідрозділ нам потрібен для оцих сірих зон, ну, скажімо, Абхазія, Південна Осетія, от на адміністративному кордоні, там на цих територіях, яку не контролює центральна влада, там є спроби перетнути цей адміністративний кордон, там паливо, цигарки, щось інше, і ми тоді застосовуємо цей спеціальний загін, а не до бізнесу. Тому, знаєте, от є інший приклад. Ми можемо зараз просто подивитися на звіт тимчасової слідчої комісії, яку очолює пан Железняк, скільки там, ну, просто жах, що відбувається в Бюро економічної безпеки. А ми візьмемо, скажімо, приклад Нідерландів. Там, в 1945 році на той час міністр фінансів Нідерландів, він був один, був його один помічник, і вони вирішили створити от те, що сьогодні є в Європі один із успішних аналітичних органів, які займаються фінансовими правопорушеннями, ФІО. Вони це створили. На сьогоднішній день 1400 людей працює в цьому органі. В 14 регіонах Нідерландів вони мають свої представництва. І виходячи з того, що ми з вами знаємо, що Нідерланди один із, ну, мінімізована корупція в цій країні, але все ж таки кожен рік вони дають там 300, 350 там мільйонів євро Повертають державі. І все це роблять не спеціальними там загонами, не спеціальними підрозділами, а абсолютно чітко роботою аналітиків. І все ж таки пані Тетяна сказала, що не піде на конкурс. Знаєте, я переконаний, ми всі з вами бачили нещодавно лист Сполучених Штатів Америки. Одним із пунктів в цьому листі є перезавантаження Бюро економічної безпеки. Без вирішення всіх питань, які є в цьому листі, не буде допомоги Сполучених Штатів. А з іншого боку, я розумію так, що не Сполученим Штатам потрібні ці зміни. Навіть з точки зору створення транспарентного органу Бюро економічної безпеки. Це потрібно нам з вами. Нам з вами жити. Сполучені Штати і громадяни Сполучених Штатів не приїдуть в Україну жити. Нам з вами жити в цій країні, і нам це потрібно. Тому я все ж таки більш оптимістично налаштований на те, що якщо у нас буде бажання, то ми зможемо створити новий аналітичний орган Бюро економічної безпеки. І, до речі, з приводу конкурсів. Все ж таки, якщо у нас було б бажання, можна було б це зробити і без конкурсів. Дякую.
Дякую.
Тему БЕБ на великому позитиві. Я, от, послухавши шановного пана посла, пана Грігола, маю таку пропозицію. Коли я повірю в ці конкурси і піду на них, і повірю в цю реформу. Повірю. Якщо за умова, точніше, коли в конкурсних вимогах буде знання податкового кодексу, трансфертного ціноутворення, КІКів, всіх питань оподаткування, знання бюджетного кодексу, знання банківського законодавства, знання у сфері обліку і аудиту, знання закону і всіх регуляцій у сфері фінансового моніторингу. От в такому разі, я вас завіряю, ніякі СБУ, ніякі податкова міліція в цих конкурсах не потребуватиме ні квот і взагалі туди не піде. Але виникає тоді інше питання. От серед вас, очевидно ж, є ті, хто займається податковим консалтингом, там, банківським, фінансовим консалтингом. Чи підете ви? Ні. І от тоді виникає те, що називається клінч. Да? Ну, тобто ринкові фахівці не підуть, тому що всі прелісті закону про держслужбу, ну, не будемо зараз глибоко вдаватися, але це нестабільність, це там, декларування, там, якщо це якісь посади певних категорій, це всі прелісті пепства.
Це невисокі зарплати, це якісь політичні ризики і багато ще чого-чого. Да? Тобто приходимо до чого? Що без реформи державної служби, а що потрібно робити в контексті євроінтеграції, що скаже наступний доповідач, ця реформа не має права на життя, тому що туди постійно будуть приходити ті, хто не може заробити гроші ринковими методами, консультуючи і допомагаючи клієнтам.
Це модератор визначає.
Пані Тетяно, можна одне уточнення, щоб я для себе зрозумів, коли ви перелічили ці знання, мається на увазі, повинен знати все це кандидат на посаду директора, чи повинні такі фахівці бути в цьому органі?
Дивіться, як то кажуть, my strong belief. Якщо керівник іде і вважає себе проектним менеджером і не має зеленого поняття в тому, як працює фінансова і податкова система держави, кожен прохвост середньої ланки буде його дурити. Тому керівник повинен мати лідерські якості і глибокі знання в тому, в чому я сказала. А от середній ланці достатньо цих знань. І тоді це буде справді аналітика, а ті, хто знання в сфері кримінального права і процесу, це, знаєте, як обслуговуючий підрозділ, який буде консультувати тих, хто має знання фінансової і економічної системи.
Дякую.
Всі про одне і те саме кажуть, про